Друга програма стратегії, вона найбільш масштабна, мабуть, і торкається тут уже точно безпосередньо кожного мешканця міста, тому що називається «Подальший розвиток інфраструктури». Цей розділ об'єднує і житлово-комунальний сектор, і дорожню інфраструктуру, і послуги транспорту, і навіть енергозабезпечення та енергозбереження. Тобто в цілому в стратегії, в цьому, в цій програмі передбачено сім оперативних цілей. Це більше, ніж в усіх інших, і в, якщо поєднати от весь цей розділ, то там органи влади запланували собі тридцять сім завдань. Є одинадцять основних виконавців, це як управління різні міської влади, це і комунальні підприємства, наприклад, Чернігів, Чернігівводоканал, так і загалом міськвиконком, виконкоми районних рад. Якщо говорити про стратегічну ціль, яка от має бути вирішена на основі цієї програми, то вона звучить так: забезпечення населення якісними житлово-комунальними та транспортними послугами. Тобто, коли ми експертно оцінюємо виконання цього розділу, то є певний суб'єктивізм, звичайно, але суб'єктивізм він виникає ще чому? Тому що, знову ж таки, дуже важко оцінити ті заходи, ті завдання, які заплановані в цьому розділі. Тобто є проблеми, наприклад, їх визначено в цьому розділі вісім, ну, я думаю, що з проблемами ми всі добре знайомі, і на цьому зупинятись не буду. Відповідно, мета по вирішенню цих проблем звучить так: забезпечення умов діяльності та середовища проживання мешканців міста у відповідності до сучасних стандартів. От, в принципі, самі сучасні стандарти, ну, дуже цікаво, у кожного з нас, мабуть, своє розуміння, що таке сучасні стандарти. До того ж, якщо глянути глибше, то стандарти – це насправді мінімальний рівень. Те, що треба прагнути те, що вище, ніж стандарти. Відповідно, визначено десять пріоритетів діяльності. Знову ж таки, як і в першому розділі програми, дуже слабкий зв'язок між проблемами, між метою, між пріоритетами діяльності. Тобто, якщо та діяльність буде виконана, далеко не факт, що будуть подолані проблеми, які стосуються там і водопровідної мережі, і житлового фонду, і твердих побутових відходів, і транспортного навантаження, і так далі. Тобто методологічні проблеми, по суті, ті самі, що і ми зіткнулися під час аналізу першої програми. Ну, це, мабуть, не дивно.
Тут з'явилась ну, ну, стара нова проблема, те, що багато завдань розписуються через заходи, які є, ну, з одного боку, начебто і конкретні, але оцінити, як вони виконуються, практично неможливо. От, наприклад, багато там завдань передбачає здійснення капітальних видатків. Логіка, відповідно, побудована так. Виготовлення проєктно-кошторисної документації, визначення підрядних організацій на тендерній основі, виконання будівельно-монтажних робіт, приймання робіт. Тобто, якщо подивитись, то от кілька завдань сформульовані саме таким чином. Е, ну, я розумію, що так воно зазвичай робиться і так має робитися, але чи має воно бути в стратегії от розписано до того, що виготовлення проєктно-кошторисної документації стає стратегічним завданням? Моя, ну, моя особиста думка, що, що ні. Значить, дуже загально описані, знову ж таки, очікувані результати. Щоб виміряти те, що було на початок стратегії, ті індикатори, які є, і те, що на кінець, ми не отримуємо відповіді, чи покращилась ситуація, чи ні. Наприклад, забезпечення безпечного проживання, забезпечення населення якісною водою, зменшення забруднення навколишнього природного середовища, поліпшення умов проживання мешканців міста тощо. Значить, це все дуже добре і ніхто не буде заперечувати, але як зрозуміти, чи, чи дійсно досягнуті ці показники за, за ті три роки, що ми аналізуємо? І тим більше, коли це стосується окремо взятого завдання, то ну, окреме завдання, безперечно, вплине на те, що покращиться, наприклад, якість питної води. Але знову ж таки, наскільки від цього завдання вона стане кращою? Таке враження складається, що достатньо виконати це завдання одне, і завтра у нас буде там безпечні умови проживання мешканців міста. Звичайно, що це такого бути не може. Є, ну, і інші речі, наприклад, очікувані результати взагалі визначені як процес, тобто ну, робота заради роботи. Наприклад, стимулювання інвестиційної діяльності фізичних та юридичних осіб, благоустрій майданчиків для відпочинку та дозвілля, приведення доріг та штучних споруд до вимог Д С Т У. Тобто не те, що у нас за підсумками мають бути майданчики, а от як результат ставиться благоустрій майданчиків. Тобто робимо благоустрій для благоустрою.